Бабченко Володимир Анатолійович, компанія System Solutions. Розвиток геодезичної RTK мережі SystemNET.
Я думаю, видно презентацію. Я бачу, що ми вже трохи, як то кажуть, по часу трохи сунулись. Але я думаю, я швиденько розкажу, що ми зробили за... Наша компанія була створена у 2012 році. І як спільне підприємство між українською компанією та швейцарською компанією Leica Geosystem. І ми почали розбудовувати нашу мережу у 2012 році і десь в 2014 році завершили. І зараз, наша мережа має такі плюси, як я би їх назвав. Це, по-перше, більше ніж 300, зараз більше 310 станцій. От, наприклад, зараз тривога, то багато станцій не працює, і ми маємо шквал дзвінків, там, питань. Але зараз такий час. Але основне, як то кажуть, ми використовуємо найсучасніше програмне забезпечення. Ми маємо всі необхідні статуси та сертифікати, які потрібні для того, щоб наша мережа була геодезичною дійсно, а не якась там навігаційна. Так само ми зараз працюємо з Укрметр-Т стандартом в тому, щоб наша мережа використовувалася як засіб калібрування для ГНСС-приймачів. Наприклад, зараз встановлюється станція і буде використовуватись. Та також ми, як то кажуть, можемо сказати, що в нас найкраща технічна підтримка користувачів. Далі я трохи більше про це скажу. Це кількість наших станцій з партнерами, які зараз використовують. Це, наприклад, звичайний вигляд, коли наш оператор дивиться на станції, він бачить, деякі станції працюють, деякі не працюють, наприклад, червоним, то є або нема зв'язку, або станція зламалась, або там реби працюють, або ще щось. Якщо жовтенька, то також вона працює, але вона на мережевому розв'язку і є як додаткова. Колись ми починали, нам було потрібно десь біля 150 станцій, зараз більше 300. Чому? Тому що багато станцій дійсно десь РЕБ працює біля станції, станція не працює. Тому та, що дублює, та виконує роль, як то кажуть, дублюючи допоміжної станції, і тому у нас їх так багато. Це дуже тяжко і по грошах, і по навантаженню на команду, але зараз такий час, і ми маємо зробити все, щоб всі клієнти працювали та не відчували по можливості тих всіх перепонів, які зараз є. Оце, наприклад, вигляд, коли виключають, да, на станції, це служба безпеки робить для того, щоб запобігти якомусь там, з точки зору їх, може, допомоги або використанням наших ворогів цієї системи.
Це, наприклад, як ми бачимо це по станціям, бачите такі рухи, червоним, жовтим можна побачити, це червоним, да, можна побачити в системі, і, наприклад, можна побачити жовтим, що відключається, включається, відключається, включається. Дуже погано для системи, і нам довелося також додати ще там зусиль, щоб такі відключення не псували розв'язки і не робили шкоди клієнтам. Оце зараз десь така ситуація, скільки, наприклад, клієнтів працює в мережі, деякі зони найбільш чутливі, маю на увазі більше за все клієнтів, ну, бачите, це західна частина України, бо східна частина менше, як то кажуть, працює зараз, ну, це зрозуміло чому. Також ми маємо станції, які зараз, наприклад, додатково ми суперувагу приділяємо на них, тому що вони більш за все мають підключення. Тому що наше завдання, як то кажуть, як, ну, якщо зрівнює зробити, то як GSM-оператором, наше завдання – це щоб система працювала і ми надавали, як то кажуть, РТК поправки. А вже ті, хто в полі, ті, хто працюють з системою, то мають вже отримувати, ну, фіксоване рішення і має бути надійне рішення. Тому ми дивимося саме головне за самою інфраструктурою системи. Також я казав, що ми отримуємо всі ті сертифікати, які можливі. Також, наприклад, маємо обчислення кожні 3 місяці наших координат для того, щоб робити контроль. Та додаємо ще станції до мережі і також врівноважуємо їх суспільно. Чому це потрібно? Тому що якщо якісь будуть помилки в вихідних пунктах, то це надасть проблему потім в полі і не буде швидкого фікса, вона не буде розв'язуватись так швидко, як зараз, наприклад, це у нас є. Також все ми робимо для клієнтів, маю на увазі всі можливі програми лояльності, підписки на 1-2 дні. Ну, такого раніше не було, але зараз війна і багато хто не має роботи, тому там системи заморозка там та інше, вони також допомагають ефективно використовувати ті пакети, які зараз є. Також мобільний додаток SystemNET, він також допомагає, наприклад, якщо його встановити, маєте логін, пароль, можна подивитись, скільки залишилось до кінця вашої підписки, які пункти є поруч, як далеко. Наприклад, можна самому подивитись, де ти працював, які в тобі були або фіксоване, або не фіксоване рішення, або, наприклад, подивитись, де знаходяться, наприклад, пункти полігонометрії, якщо там, або триангуляції, якщо треба їх знайти. Також така система нова підтримки, ми зробили для себе зараз таку сучасну систему, яка, використовуючи програмне забезпечення Spider, Також є напрацювання свої власні, які ми дивимося, наприклад, людина працює в полі, яке в нього рішення фіксоване, не фіксоване, як довго воно працює, які є проблеми, наприклад, які в неї підписки. Якщо це базова станція, то можна побачити там, які спутники відстежуються, як вона, як то кажуть, дише. І це дуже допомагає нам, наприклад, робити такий супорт, який є, ну, віддалений для користувача. Також Telegram-бот дуже сучасна річ, де клієнт може, наприклад, сам визначити, я хочу купити один день, нажав кнопку, заплатив з карти і отримав можливість підписки. І ми потім вже з ним контактуємо там і оформлюємо документи. Але якщо це потрібно зробити швидко, не треба нікому не телефонувати, нічого. І от я казав, що, наприклад, можна знайти пункт також і в Telegram-боті, і в програмному забезпеченні нашому application. Можна дізнатись, де є пункти, щоб можна було себе перевірити. Наприклад, можна отримати таку відповідь від бота, який скаже, ви стоїте там, поруч з вас такі-такі базові станції, вони бачать такі-такі кількість спутників, ви в таких системах координат місцевих там та інших. І потім ще можливість є переглянути поруч з вами, які є пункти триангуляції або полігонометрії, щоб ви могли потім взяти запрос і перевірити свої координати. Зробити таке еталування. Ну от, наприклад, по технічній підтримці, по Telegram-боту у нас є 12 учасників, бачите, які працюють, і клієнти шлють нам фото або відео, якісь там питання, або там голосові сповіщення. І у нас, ну це, як то кажуть, з 6 до 6, ну, і до ночі. А якщо, наприклад, то є сільхозвиробники, то вони, наприклад, зараз зазвичай роблять посіви ночі, і люди також зараз, ну, також в тому стані знаходяться, що відповідають на питання. Ну і ми також робимо, у нас є такий свій телеграм-канал SystemNet RTK, де ми також новини викладаємо, там новини по мережі, там також по геодезії та по картографії, лазерному скануванню. Це все, що цікавить нам, ми його робили колись для себе, для своїх співробітників, а потім почали, як то кажуть, в тому стилі надавати таку можливість і нашим клієнтам, щоб вони також бачили, які є новини. Ще можна сказати, додати, у нас є така система, як коли ми додаємо станцію якусь партнерську, яку ми не саме встановлювали, але треба визначити її, наприклад, стан, ну, для того, щоб під'єднати, ми так називаємо це моніторинг вихідної станції. То ми, наприклад, додаємо її, потім кожного дня дивимося розв'язки і, наприклад, яке там амплітуда, яке є СКП, середнє значення координат. Також вираховуємо це, ми отримуємо це від Інституту геодезії, але і саме, як то кажуть, у другу руку також робимо свої визначення, тому що, ну, стабільність вихідних пунктів – то для нас стабільність цієї системи. От можна побачити, наприклад, як рухається в системі IGB 14, маю на увазі це загальний International Global System.
І, наприклад, наші всі тектонічні пліти рухаються, і можна побачити, що як з 21-го року до 25-го воно десь, ну, близько 8 сантиметрів десь поїхало в сторону туди Раші, і ну, так рухаються, да, самі плити. Але для того, щоб вся система працювала в одній системі координати, можна побачити в УСК 2000, можна побачити це жовтеньке або оранжеве, да, то такий помаранчевий колір показує, що всі наші координати є стабільними на протязі 5 років, десь до сантиметра вони можуть там до 5 міліметрів гуляти, але ми за цим дивимося і кожні 3 місяці оновлюємо дані за цей рух тектонічних пліт. Також можна додати, що багато клієнтів працюють в різних галузях, і ми бачимо, що вони задоволені, і так і працюємо надалі. Зараз, наприклад, сьогодні десь було близько 210 людей в мережі одночасно, ну, маю на увазі підключень, і біля 310 станцій. Ну, я гадаю, що наша мережа є, ну, таким дуже потужним можливістю зараз для геодезистів та картографів, землевпорядників дуже швидко виконувати геодезичні спостереження, якщо ви працюєте в полі. Тому ми дуже дякуємо вам за те, що ви, ну, послухали мою презентацію, по-перше, а по-друге, я знаю, що багато хто є з тих, хто працює разом з нами, і нам дуже приємно бачити, як то кажуть, вас як наших партнерів. Дуже дякую вам за увагу.
Дякую за цікаву доповідь. Будь ласка, у кого є питання?
Що можна коротке питання? Ви проводили колись перевірку, от, наприклад, є колеги ваші, там інші RTK-системи, яка умовна розбіжність зараз?
Так.
Бо були такі, ми для себе проводили з Знакпосом таку історію, і є певні моменти.
Дивіться, пане Сергій, дивіться, зараз останні десь 2 роки, ну, десь 1,5 роки, є така у нас мережа державна УПМГНСС. Це українська перманентна мережа, координати якої вираховує адміністратор банку геодезичних даних, то є Інститут геодезії і картографії, який знаходиться в Києві, і він задає систему координат. Всі ті, хто працюють в цій галузі, та система прив'язана до державної геодезичної мережі, тому ми робимо такі визначення. Наскільки я пам'ятаю, то також ЗАКПОС зараз це використовує, тому Відрізнятись мають координати або висоти, ну я не знаю, там, да, десь до сантиметра, до двох, в залежності від там стану зовнішнього вашої антени, там, типу прилада, але не дуже багато. Всі системи в нас працюють на одних координатах, які ми отримуємо з УПМ ГНСС. Це якщо ті фірми, які використовують і мають договір з УПМ, маю на увазі з адміністратором, і вони дотримуються одних координат, тому не мають розбігатися в сторони. Воно мало б бути все точно.